Державне бюро розслідувань розпочало кримінальне провадження щодо постачання війську неякісних мін. Про це повідомило Міністерство оборони України. Відомство відреагувало на обурення в мережі, заявивши, що займається цією справою вже 3 тижні. Там запевняють, що працювали над цим у закритому периметрі для гарантії безпеки чутливої інформації. І ще в Міноборони зазначили, що використання цієї партії боєприпасів у ЗСУ призупинено і їх вилучено для дослідження. Натомість військовим будуть поставлені міни імпортного виробництва. За попередніми даними, можливими причинами дефектів можуть бути, зокрема, неякісні порохові заряди або порушення умов зберігання боєприпасів. Загалом же скандал розгорівся після того, як журналіст Юрій Бутусов, ну а за ним і інші воєнкори, почали викладати відео результатів поставок неякісних боєприпасів на фронт. Розслідувач Юрій Ніколов пояснює, що процедура постачання української зброї через закупівлі Міноборони має виглядати наступним чином. Спершу Генштаб каже, яка зброя йому потрібна. Далі Міноборони доводить до Агенції оборонних закупівель, чого і скільки треба законтрактувати. Після цього Головне управління технічного опрацювання і контролю якості озброєння і військової техніки Міноборони має попередньо перевірити спроможність того чи іншого заводу виготовляти ту зброю взагалі в необхідній кількості. Це так звані військпреди мають цим займатися. Вони фізично сидять на збройних заводах. Це повністю відповідальність Рустема Умєрова як міністра оборони, якому і підпорядковуються всі військові представники. А вже після дозволу військпреда Агенція оборонних закупівель укладає контракт і дає аванс на запуск виробництва. Потім військпред має постійно перевіряти якість виробів, що сходять конвеєра, і знову ж таки, тільки після перевірки якості випущеного товару військпредом закупівельники підписують накладні і остаточно оплачують товар. Якщо ж військпред пропускає неякісний товар, то останній офіційний, так би мовити, запобіжник – це рекламації від військових командирів. Ну, рекламація – це, по суті, претензія, скажімо так, від там покупця до продавця чи до виробника і так далі. Однак, фактично, з самого початку воєнпреди вказали на певні ризики, які можуть завадити підряднику виконати замовлення, і серед них поставки комплектуючих і сировини критичного імпорту, наприклад, порохів і вибухових речовин. Ще підготовка кваліфікованого персоналу теж була названа ризиком, і підготовка виробничих площ та додаткового технологічного оснащення. Ну і до того ж безперервна робота персоналу і електроживлення теж, ну так би мовити, викликала певні запитання у експертів, у воєнпредів. Ну але при цьому, от у випадку з цими мінами, воєнпред також наголосив, що ще не було освоєно серійного виробництва навіть і підривника М12. А це саме та деталь на головці міни, яка відповідає за кінцевий вибух при влучанні. Ну і хоча техумови На це, відповідно, у заводу, у підприємства були. Проте, нагадаю, що коли нарешті всі документи було підписано, як результат, під час стрільб з вересня до листопада зафіксували доволі таки чимало несправностей. Міни відхилялись від точки прицілювання на відстань від 100 до 600 метрів по дальності, були не виходи боєприпасів зі ствола міномета, не розриви мін в цілі, падіння на траєкторії польоту на відстані 10-150 метрів від міномета, або ж при зміні прицілу міна неправильно змінювала дальність польоту. Ну і також були поодинокі випадки загалом невиходу металевої частини боєприпасу з труби і догоряння пороху у стволі. Величезну статтю написав Юрій Ніколов для «Дзеркала тижня» на цю тему. Я раджу обов'язково вам, якщо знову ж таки ви хочете знати і розуміти, головне більше, обов'язково прочитати цю статтю. Ми ж зараз поспілкуємось з Юрієм Ніколовим, журналістом, розслідувачем, засновником проєкту «Наші гроші». Більше все ж таки на тему, хто за це має відповісти. Вітаю, Юр, слава Україні!
Героям слава, вітаю Київ, вітаю, Сергій.
Юр, ну от... читаючи ту інформацію, яку ти оприлюднив і в себе на Фейсбуку, і в «Дзеркалі тижня», я так розумію, що у вас є якісь документи, які вже дозволяють зробити певні висновки. І я б от хотів почати з чого? Що проблеми, начебто, як ти твердиш, почались починаючи з 18 вересня. Зараз на календарі 26 листопада, тобто ці міни на фронт постачались, як я розумію, фактично протягом 2 місяців. Чи є вже розуміння, скільки все ж таки їх було поставлено, на яку суму? Зараз ми не говоримо навіть вже про загрозу там для здоров'я, це очевидно, для життя наших військовослужбовців. Але чи можна порахувати вартість там як прямих, так і непрямих збитків? Ну, під непрямими я так маю на увазі все ж таки людські й територіальні втрати.
Я розумію. Тобто, достеменно відомо про те, що військові попросили забрати у них 100 тисяч мін. Також вони сказали, що ще будуть додаткові рекламації, і мова йде, ну і наскільки я розумію, з загальних обсягів виробництва на цьому заводі, теж про сотню тисяч мін. Тобто загалом у нас мова йде про мільярди, враховуючи, що одна міна коштує там понад 20 тисяч гривень, то, знаєте, арифметика просто говорить, що зараз ми говоримо про мільярди гривень.
І ці мільярди, знову ж таки, як теж це вже там інформація, ну, можна сказати, офіційна, так, що це гроші, які були взяті з так званого ПДФО, так, податку на доходи фізичних осіб, забрані з громад, віддані там в загальний котел, і було обіцяно, що це саме на виробництво української зброї. Хто?
Частково.
Частково. Окей.
Тобто, да, гроші з ПДФО пішли для того, щоб цьому заводу, виробнику мін, купити станки, на яких він би вже робив міни за гроші з іншої кишені державного бюджету.
Ага.
Тобто ПДФО працювало, але для того, щоб цей завод навчився своїми кривими руцями робити хороші міни.
Я в даному випадку от хочу зрозуміти, а хто в результаті, ну, тому що от тоді, коли оце ПДФО вилучалось, так, ну, було прийнято рішення про перерозподіл, було ж багато насправді обурення з боку там місцевих громад, мовляв, ми і так виділяємо там і дрони купуємо, і все, для чого зараз централізувати цю всю історію? То я намагаюся зрозуміти, а в результаті, окей, там, уявимо, про це пізніше поговоримо, але що все ж таки проведено розслідування, визначені винні. А хто по ідеї мав би компенсувати оці втрати, бодай фінансові? Бо ж якщо ми забираємо ці міни, їх треба десь знову ж таки купити, на це потрібні гроші. Гроші треба звідкись взяти.
Ну, тут в цій історії були аванси, тобто там виробництво мін фінансувалось з державного бюджету на 70% наперед.
Угу.
Тобто, в будь-якому разі тепер гроші треба забирати з відомства Камишина, ну із заводу, який це конкретно робив. Тобто це, умовно кажучи, вертикаль Мінстратегпрому, Укроборонпром, оцей от наш. Хто це має робити? Так, це має робити Міністерство оборони, яке допустило, щоб його воєнпреди прийняли оце, вибачте, лайно і ветки, оці під виглядом мін, у якості якісних виробів. От, тобто Міністерство оборони Умєрова має відповідати разом з Мінстратегпромом за те, що це все відбулося.
Я от хотів би зрозуміти логіку, може, ти мені допоможеш роботи, чи, не знаю, бездіяльності цих воєнпредів. От вони, по суті, ну, як там з усього виходить, і з твоєї розслідувальної діяльності також, що вони, в принципі, бачили загрози, певні порушення там технологій виробництва, але вони все одно підписали там необхідні дозволи, які далі пішли нагору. Це халатність чи тут, ну, в твоєму баченні?
Ні, не згоден. Якщо навіть вони будуть говорити про халатність, я не погоджусь, оскільки було три, от умовно кажучи, ми підписуємо контракт, от давай домовимося, що ми з тобою підписуємо контракт там 1 лютого, так?
Угу. Так.
Я прошу, як купляючи в тебе міни, прошу перевірити твій завод, прошу перевірити до, прошу перевірити під час контракту, прошу перевірити вже після укладання контракту оцих воєнпредів.
Так. Угу.
І от воєнпреди дають оці три висновки, і кожен з них з часом стає все поблажливіший до тебе. Тобто, спочатку воєнпред каже, ну там є ризики, і цей завод взагалі-то може зробити тільки 300 тисяч мін. Потім воєнпред каже, ну там є ризики, але я вже бачу за 2 тижні всього, його оцінка змінюється, що ти можеш зробити 700 тисяч мін.
А проходить ще тиждень, він каже, ну я вже і ризиків таких не бачу, в общем, і підривник той вже навіть не згадуємо, який ти мав би виготовити і все. Тобто воєнпред може змінити оцю думку в документах, це підпис ДЕС, печать, це, знаєш, не просто там думка висловлена десь в ютубах. Він мав змінити цю думку під тиском дуже великих обставин. І я думаю, що ДБР, яке відкрило кримінальне провадження по цій справі, в рамках цього кримінального провадження має отримати офіційні дані, на підставі чого конкретний воєнпред змінив свою думку про спроможність заводу виготовляти і чому він перестав бачити ризики у виробництві мін.
Ну, а от якщо то от прямо чітко, конкретно. А чому він перестав бачити? Я сумніваюся, що це просто там проблеми з зором і необхідність звернутися до офтальмолога. От все ж таки. Ну.
Ми маємо справу, Сергій, ми маємо справу з майорами і полковниками Міністерства оборони. От як думаєш, вони вільні в виборі своїх оцінок, коли щось там вирішують, чи в рамках військової ієрархії виконують згідно з відповідно до? Я просто ставлю це таке питальній формі питання, тому що я не ДБР, я не можу на це так відповісти.
Угу.
Я можу ставити гіпотези, припущення якісь, але
Що? Так. Що ми, власне, і робимо, тому що ми не судді, не прокурори, однозначно, так, це, ну, наші, скажімо, роздуми, оціночні судження. Я ще хотів, знаєш, що уточнити, зараз от ми повернемось ще до, ну, там, до цієї вертикалі, до цього ланцюжка там, винних чи відповідальних за ті чи інші історії. Але ще, от ти просто, якщо говорити про підприємство, то от, ти пишеш, що цього могло б не трапитись цієї проблеми, якби цього виробника раніше посадили в тюрму за вже наявними підозрами в корупції. Так? Тобто, ну, я розумію, так, що там ми не можемо називати там це підприємство, бо може прилетіти і так далі, тому подібне, але які, тобто до цієї компанії виробника були питання десь і раніше, чи які підозри в корупції ти маєш на увазі?
питання датовані взагалі-то 24-м роком. Вже цього року керівнику цього підприємства висунули дві кримінальні підозри від НАБУ САП стосовно корупції, яка відбулася на його підприємстві.
Угу.
Я просто не можу розголошувати назву цю, щоб ми разом з вами всі не пішли під суд.
Я, звісно.
Але, скажімо так, для всіх, хто займається цією історією, це не секрет. Більше того, це навіть для Путіна не секрет, бо в цей завод ракети прилітали і торік, і цього, і цей рік. Тобто Путін все розуміє, все прекрасно, чудово знає, де воно що відбувається. Так от, але справа на цьому підприємстві з корупцією накопичилась з року в рік. Я вперше писав про корупцію на цьому підприємстві ще в 2016 році. Одна зі справ НАБУ була навіть відкрита, ну я так розумію, по моїй публікації, оскільки повторюються навіть назви там компаній, які там фігурували. І от у мене просто зараз таке враження, а якби його посадили в тюрму раніше, і він не був там учасником цієї історії, можливо, там би якась більш доброякісна людина працювала, то може вона б не йшла на такі спроби зліпити щось із лайна і віток просто для того, щоб отримати мільярдні підряди. От, ну, це така моя надія, це моє сподівання. Ну, бо я живу з принципу, що корупція породжує рукодуп'я. І от якби корупція була покарана вчасно, то може би не так би все зараз було погано.
Я вчора розмовляв там з Даною Яровою, так, радницю міністра оборони, там відомою волонтеркою. Сьогодні слухав, що про це каже Роман Костенко, заступник глави парламентського комітету з нацбезпеки і оборони. Ну, це люди, які так мають, ну, доволі непогану репутацію там і в військовому, волонтерському середовищі, але вони кажуть, так, винні мають бути покарані, але, ну, не кажуть, скажімо, конкретно, хто саме, я навіть не по прізвищах. Але ну, виробники, очевидно, там, хіба тільки вони. Тетяна Ніколаєнко, твоя колега, теж пише, що це взагалі найганебніше, що сталося з нашою оборонкою з початку повномасштабки, і це, може, найбільша схема корупційна з найбільшою кількістю залучених. Чи склався в тебе в голові вже оцей пазл, ну, отієї вертикалі відповідальності в питанні, хто має бути покараний, ну, з огляду на те, власне, на ті факти, які ти для себе вже, от для тебе є очевидними?
Да. Ну, станом зараз картинка така. Рік тому на ставці Верховного Головнокомандуючого було прийнято цілком розумне рішення, що ми маємо виробляти більше зброї самі, щоб не залежати від Заходу. Ну, Захід ми бачимо який, да? Тут дам, тут не дам, тут є, тут нема. Але наші почали впроваджувати розробку зброї і виготовлення її так, що склалось враження, що частина мозку уражена рукодуп'ям, а інша корупцією. Тобто більше натягати собі контрактів, більше собі мільярдів, а виконуючи ні, ну як получиться. Да? От. І ради того цього, як получиться, воєнпредам довелося закривати очі на очевидний бардак, який там був. Звісно, я в жодному разі не припускаю, що це якась, знаєте, горизонтальна корупція там на рівні там, знаєте, завод, воєнпред чи ще щось таке. Мова йде про мільярди гривень, а це номенклатура уряду, ставки Верховного Головнокомандуючого, тобто щонайменше. А враховуючи те, що солдати маякували, ну, давали знаки того, що міни неякісні вже давно, але нічого не відбувалось, поки, як то кажуть, слово в рота не взяв <laughs> відомий журналіст Юрій Бутусов і своїм авторитетом просто підсвітив цю проблему, то це означає, що просто всі з усіх сил по всім вертикалям Міністерства оборони, Міністерства промі намагались зробити вигляд, що нічого нема поганого.
От намагались...
А це означає залучення всіх.
От та, але, ну, залучення же ж може бути різна, так? Ти можеш просто, ну, умовно кажучи, не знати, що роблять якісь твої підлеглі, а можеш, ну, курувати цей процес. І от так ти ж прямо називаєш там в своїх дописах, так, в статті на «Дзеркалі тижня», здається, теж звучать ці прізвища колишнього глави Мінстратегпрому, нині радника президента зі стратегічних питань Олександра Камишина і безпосередньо міністра оборони Умєрова. Їхня роль, ну, просто кажучи, Там ще раз акцентую, ми не судді, не прокурори, ми не висуваємо звинувачень, але в баченні, в розумінні. Тобто це що, банальна така історія з бажанням покласти гроші собі в кишеню, бо я так розумію, гроші немалі, ну от конкретно якимись оцими високопосадовцями. Чи як це виглядає?
Вони ключові виконавці схеми. Ну, от, це те, що мені спадає на думку. От це те,
Виконавці, не організатори?
а от під слово організатори, це дуже таке, знаєш, я говорю зі слідчими, це така дуже юридична дефініція.
Ага, все, я зрозумів.
Тобто людина може кваліфікуватись з організатора в виконавця отак от пулею, да? І свідка в виконавця теж миттєво перейти.
Так. І зі свідка в обвинуваченого, як це часто буває теж в судовій практиці.
Тому безумовно, да. Тому от станом на зараз мені вони вбачаються ключовими виконавцями цієї схеми. А хто там організатори, ну це справді має показувати покази, докази, хто кому що обіцяв і хто на кого тиснув.
Але загалом, підсумовуємо одним реченням. Тобто для тебе, в твоєму розумінні, це питання все ж таки не халатності, а питання, ну, корупції грошей. Я правильно розумію?
Просто весь мій досвід говорить про це, що коли ти маєш історію на мільярди гривень, то гроші там будуть всередині.
Дякую дуже, хоч і не скажу, що дуже втішна ця розмова, мабуть, для наших глядачів виглядатиме, бо коментарі про це свідчать на студійних месенджерах. Але дякую, мусимо про це говорити. І ну, дякую за те, що ти так само знову ж таки підіймаєш ці питання. Юрій Ніколов, журналіст-розслідувач, засновник проєкту «Наші гроші».